Поєдинок п'ятого туру першої айті-ліги. Команда TechMagic проти Sombra. Команда Юрія Ленька. Голод у центральну частину. Михайло Бучко може стріляти. Удар! Впевнена гра від Всеволода. Задом Бучко. Перехитрив суперника. Пробиває! Був невеличкий рикошет, але арбітри фіксують. Віддає прекрасну передачу на Павла на дальній стійці. Демчук, рикошет! Секунд продовження атаки. Передача на Володимира Кондура. Той втікає від цієї опіки, пробиває з носки Айтілі. Передача. Не знаходить адресата поки що м'яч, оскільки більше на вільного Ковальчука. Тут Голубів відклеївся від цієї опіки, стріляє у ближній кут, все попереду. Чекає свого шансу Олександр Галяк. Він блокуватиме можливість бачити удар воротарю. Кінах. Тайму першого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового дня. Команда TechMagic в епізоді намагався вибити Круло. Тут передача на Демчука. Удар! Кінах на висоті. Блискавично грає. І кутовий удар на користь TechMagic. Тичук своїх партнерам. Голод пройшов від цієї опіки. Пробиває по центру воріт. Чук. Ось те, що треба. Контрнаступ Демчук. Дуже довго приймав це рішення. Савчук. Удар! Гол один нуль! Ну нарешті TechMagic розмочив лік забитим голам у сьогоднішньому матчі. Сьомого номера команди Sombra. Галік може стріляти з цієї позиції. Удар повз ворот. Знову Голод. Владислав Голод! Бучка загубила його удар чи передача Берещак! На жаль. Тут чудово грає Федак. Галік просить передачу, він її отримає. Удар! два нуль не буде. Кутовий удар фіксує. Також слід розуміти, з ким ці нічийні результати. Якщо з прямими конкурентами, можливо, й добре. Удар! Гол! Всеволод Лисичук збільшує перевагу до двох м'ячів і у підсумку дарує так. Передача. Берещак. Простріл. Голод! Поперечка! Який момент марнує Владислав. Найкраще. Дякуємо за те, що були разом із нами. Ну а попереду спарених Кодерсу та Інтеліасу. Не пропустіть, буде на що подивитись.